Мої вітання, друзі, з вами знову Флуд, і вирішив все-таки відкритися під дану подію. Підписник, друг, колега Соклан підігнав контенту цілу гору, тому я вирішив відкрити і свої камінці душ. Можливо, вдасться щось піймати, і з побажань мене досі все ось так, нічого іншого ніби не потрібно. Нехай буде, тим більше ікси якісь є. Докупимо відразу ось це на максимум і після того, як відкриємо. Можливо, під ікс два мені підфордить, тому що останній раз я відкривався без всяких іксів і дроп один раз був доволі гарний, а останній раз, коли я це робив, насипало доволі-доволі сумно. І подивимось, чи є різниця між ікс два і не ікс два. Давайте перша десяточка. Надіємось на міфіків, звичайно, на потрібних нам міфіків, які присутні на аккаунті. Так, побажання працюють сьогодні. Ось це вже плюс. Теокс. Одна зірочка, звичайно, в мене дві. Ніякої ролі це не зіграє, але йдемо далі. Можливо, будемо робити швидкі десятки. Так, давайте, швидка. Ні, нічого цікавого немає, ніяких шестизіркових душ також немає. Це доволі сумно. І знову пусто. Різниці між ікс два і відсутністю цих іксів я взагалі не бачу. Давайте останню десяточку і дев'ять штучок по одненькому луснемо. Так, дві леги і Хаймер одна зірка і Ігнатіус одна зірочка. Дякую, Пларіум, дуже приємно отримати. Такі, леген-, таких легендарних героїв. Надіюся, хоча б одну зірочку на Карніджа отримати. І досі надіюсь того ж самого півника, Ембріса або ще когось, які в мене валяються без зірок взагалі. Так, лега і бездушна одна зірочка. Таке враження, що ікс два точно працює. Нічого цікавого взагалі немає, це трішки засмучує, що збираєш ось ці душі і ніяк покращити своїх героїв не можеш. А от виходиш на арену, і у людей там абсолютно всі герої пофарбовані на шість, і ти буквально не розумієш, звідки у них ці душі беруться, як це можна отримати, тим більше граючи на еф те пе основі. Так, знову рарка, ще й однозіркова, нічого цікавого. Різниці між ікс два і коли я відкривався без ікс два, я поки що не бачу. Але що ж зробиш? Мабуть, така моя доля з цими камінцями душ. І у нас ще чотири штучки можна буде докупити, але десяточки немає, тому давайте по одненькому і далі докупимось. Можливо, щось цікаве потягнемо. До речі, п'ять зірок Ярл піде на продаж. Знову епік і Сігні. До речі, у мене там є побажання Пларіум, якщо що. Накиньте, будь ласка, звідти мені якогось шестизіркового епіка. Ні, нічого цікавого немає. До речі, шість зірок. Оце я трішки поспішив говорити, що нічого цікавого немає. Але ось цей борець, до речі, він мені буде потрібен, тому я його продавати не буду.
Даного борця, коли я отримаю, я його обов'язково прокачаю, буду використовувати на облозі. Доволі цікаві пачки є саме з ним. Давайте ще докупимо чотири штучки і понадіємося, що щось легендарне або міфічне до нас все-таки прийде сьогодні. Ні, це знову рарка. Але стабільно, чотири зірки поки що насипає і знову епік. До речі, Скайраміс, можливо, в мене менше зірок, тому він піде на місто. Але йдемо далі. Ну, легендарку, будь ласка. Моріга якої немає на аккаунті, дякую. До речі, я мав поставити замість, наприклад, Теокса. Мені недавно прийшла Кая, і я її частенько використовую зараз. Доволі гарний персонаж, мені подобається на тих самих війнах фракцій. Можливо, зараз вона прийде, а можливо, прийде Теокс. І Міфік. Алаз три зірки. Дякую за Алаза. У мене було дві зірочки на Алаза, тепер є три. Дуже сильно покращили аккаунт. І давайте ще один великий камінець. Не буду я нічого докупати. Ніякі екстракти. Давайте подивимося, що з цих камінців тут в мене величезна кількість епіків підряд. Можливо, щось цікаве прийде. Так, Лега і... До речі, скорі п'ять зірок. Подію я на нього не робив, злиття не робив. Він мені прийшов з уламочка. І п'ять зірок на нього також прибігло. Тому, можливо, буду його використовувати на гідрі. Подивлюсь, які є пачки саме з ним, і, можливо, кудись прилаштую. Добре, йдемо на наступне відкриття. Ми на аккаунті Ghost Recon. Тут величезна кількість камінців. Звичайно, передамо вітання для клану Єноти. Можливо, хтось має бажання приєднатися, ось такі умови. Але перед самим відкриттям потрібно призвати Ембріса, тому що це доволі гарний герой. І завдяки такій кількості душ нам, можливо, вдасться витягнути якісь зірочки на нього, тому що герой неймовірно потужний, а тримати його довгий час саме тут бажання немає у власника. Звичайно, хочеться, щоб пошвидше його забустили. Величезна кількість камінців. Поставимо в обране ще арбітра і щурика. Нехай буде, можливо, щось випаде з обраного, але на моєму прикладі, на моїх відео вже видно, що дуже слабо фортить цими обраними. І перша десяточка. Нічого немає, заодно будемо фармити ці поінти для карт долі. Друга десяточка. Також не дуже. Чотири зірки. На башенка і лега. І сюди це коник, одна зірочка. Непоганий старт, мені подобається, але, звичайно, хочеться отримати більшу кількість зірок, аніж ось це все. Так, знову дві легендарки, це доволі непогано, але нам потрібен коник, багато зірок і, звичайно, якийсь міфік, бажано, щоб це був Ембріс, але міфіки ми взагалі не бачимо, насипає тільки епіків, рарок. Так, лега і ні, Руарк три зірки, краще б три зірки прийшло на коника, тож сам і знову величезна кількість лег і все ось це дуже слабеньке, не дуже цікаві герої.
Таке враження, що камінців фармилось доволі багато, а міфік? Ні, Каламітус чотири зірки. Неприємно, я вже подумав, що потягнули Ембріса, але не фартить і Уго. п'ять зірок, непогано з побажань. Хоч і якийсь буст для аккаунту, але нам потрібен коник. Так, щурик дві зірки. Також непогано, але це таки ікс два і Мезомель одна, ні. Це таки ікс два, хотілося б тягнути якихось багатозіркових персонажів, того ж самого Маріуса і Кронем шість зірок, тільки я загорив за це. Дуже цікаво, чому <laughs> не Маріус. Але рандом Пларіум сьогодні поки що не на нашій стороні, надіюсь, зараз щось зміниться і прийде той самий. Ні, не Ембрізі. Не підфартило. Гном безтолковий. Очистили склад і продовжуємо далі. Подивимось на наступні десяточки. Дуже швидкі, але... Так, міфік? Ні, Лазаріус одна зірка. Краще б це була одна зірочка на Ембріса, звичайно. Два. Ні, і знову дві зірочки. Два міфіка по одній зірочці на героїв, яких немає на аккаунті. Це доволі-доволі сумно. Так, пофарбуємо Уго. Так, почистили склад. Пробудили потрібних героїв і йдемо далі. Так, міфік? Ні. <laughs> Фрольні. Де наш Ембріс Пларіум? Що це таке? Невже вийде так, що ми даремно його призвали? Без всяких КВ під дану подію. І... Ні, знову Галатир чотири зірки. Це вже другий за сьогодні. І Теодосія, звичайно, одна зірочка, але... Так, коник <laughs> одна зірочка. Але хочеться отримати Ембріса. Міфіків насипає, непогано, але це все не те. Ніби навіть приходять обрані, але коник прийшов двічі однозірковий, це взагалі не бустить наш аккаунт. Але спочатку залутаємо це і, думаю, будемо докупати. Тут величезна кількість ресурсів, двісті шістдесят вісім маленьких камінців. В мене взагалі в житті жодного разу не вдавалося зібрати таку кількість. І давайте пуснемо по одненьку. Хоча можна вже сказати, що з такої кількості не прийшло нічого толкового, один кронем шестизірковий. Але я не впевнений, що це допоможе для даного аккаунту. Навіть попри те, що кронем ніби є тут. Ну хіба буде допомагати проходити боса в місті Архонта. Можливо, це якось потішить власника, але вся надія на середні камінці, думаю, там повинно щось насипати. Неймовірно потужно, але буду відвертий. Дроп з маленьких камінців мене поки що засмучує. І... Ні, друг п'ять зірок. Ось це жовте світло дуже сильно мене обнадіяло. Подумав, що, що може прибігти якась гарна легендарка, але поки що не фартить. Давайте переставимо коника туди-сюди пошаманимо, можливо. Щось нам та й вдасться, але я не впевнений. І давайте докупимо ось таку кількість. Камінців я ще жодного разу не відкривав стільки. Таке відчуття <laughs> неймовірне.
І дуже сильно хочеться забустити аккаунт, але де наші легендарки, де міфік? Так, Нельдор, п'ять зірок, непогано. І... Ні, Лорайка, як завжди. Ще одна лега, Некмотар, сюди його. Ось це доволі непогано. Що прибіг Некмотар п'ять зірок, тим більше. На, зараз на Химері неймовірно сильно допомагає він. Знову ухо, це вже, мабуть, третя за сьогодні, але нехай буде. І... Ні, Акриція шість зірок. Ось дроп з середніх камінців мені дуже сильно подобається, мучитель шість зірок. Непогано, але хочеться отримати міфічного героя Ембріс, Ларю. Ви мене чуєте чи ні? Того ж самого коника отримати хоча б чотири зірки. Ні, Узол. Дякую, але даного персонажа немає на аккаунті, тому другий мучитель шестизірковий за одне відкриття. Ось так працює рандом від Пларіум. Дуже сумно. Не знаю, скільки часу збирались ці уламочки, але це все Ф Т П способом <laughs> назбирано. Тому хочеться отримати щось потрібне Пларіум. І давайте дивитися далі. Можливо, все-таки над нами жаляться і підкинуть щось цікаве. Другий Нельдор. І знову п'ятизірковий. Леді Кімі шість зірок. По зірках доволі непогано насипає, але персонажі абсолютно не ті, які нам потрібні. Епіків, щоправда, насипало. Доволі непоганих. Так, кардинал чотири зірки, хотілося б мати хоча б п'ять для неї, щоб отримати додатковий опір. І я так розумію, це все. Докупили трішки і йдемо по одненькому лускати. Так, три зірки рарка не цікавить. До речі, жодного міфіка з даних камінців не випало, а їх було шістдесят чотири штучки, плюс докупили ще дві і лега. Тормін три зірки. Ні. Не підходить, його немає на аккаунті, хоча герой доволі непоганий, ще лега. Ширимайна. Ларіум. Вибачте, будь ласка, але де міфічні герої? Ще жодного не прийшло. Майже сімдесят камінців. Знов не то. І поки що взагалі не фартить. Ось дивіться, що насипало. Ось таке, друзі, вийшло чергове сумне відкриття. До речі, п'ятнадцять тисяч поінтів вийшло зібрати. Про карти я взагалі забув. Так. Можна було б і закрити. Три в ряд зелених. І дайте, будь ласка, щось гарне з цієї скриньки. До речі, гліф на атаку відсоток. Ще епічний, непогано, але б хотілося отримати. Звичайно, гліф швидкості або якийсь шард. І так, будемо це блокувати. Можливо, нам підфортить, а можливо, якоюсь, якимись тренуваннями я дозакрию дану подію. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Не дуже приємне. Ще раз дякую для Віктора за контент. Пишіть в коментарі, як пройшло ваше відкриття. Надіюсь, не так само жахливо, як і у мене. Кому сподобалось, звичайно, це відео. Проставте вподобайку, підпишіться на канал і до зустрічі в наступних відео та стрімах.